Привіт, привіт, народ! Я на своєму любимому місці в сусідки під яблунею вперся в стебло цього, як його, блін, винограду. Сонце лупить. Ми сьогодні трошки пізніше на малину, бо там накрилась колонка, хто в курсі. Там знайшов я, що конденсатор вистрілив, то треба після 9-ї поїхати. Сьогодні субота, ще може пізніше відкриється магазин. Надіюсь, куплю конденсатор, бо без колонки, без води ні туди, ні сюди. Але я про друге. Хто мої підписчики, постоянні глядачі, знають, якщо дядько Василь чи дід Василь вдягнув кепку свого старшого сина з війни, кепка з війни маю на увазі, син теж там був, значить, щось буде про ТЦК. Звісно, щось буде про ТЦК. Коротше, вчора, 29 серпня 24-го року, в нас тут в Кременці такий був треш, я вам кажу, пшх. Ну, я в той час був на малині і нічого не знав. Ну, єдине, що як їхав на малину, то бачив, що біля магазину там, біля батискафу і біля помідора, хто з наших краях знає, то крутилися ТЦКшники, причому на службовому Дакстері. Ну, хто не знає, що таке Дакстер, то такий джипчик. Дуже пригодив бися він на фронті нашим хлопцям. А тут виходить, що у нас як мінімум два службових Дакстера є в ТЦК. Питання, нахіра вони їм тут. І ще купа всяких машин, там такий автобусний парк, автопарк, точніше. Коротше, я про друге. То вся інформація чисто кременецькі слухи, бо самі розумієте, де я. Я на малині з ранечка і до пізньої ночі, а вже як здавав малину, то там вже на здачі люди поз'їжджалися з усіх сіл і почали там розказувати з такими очима: «О, що було в Кременці». Ну, слух такий. Значить, позавчора десь там працівники тої організації хотіли щось там порішати, якісь питання з хлопцями десь на Бонівці, ніби чи то в магазині, чи в барі, і хлопці там щось трошки почали впиратися і щось там трошки, от, надерли вуха чи щось таке. І, значить, вчора була акція возмездия, все одно як за фашистів, знаєте, як вона, каральна акція, йо-моє. Коротше, гасали вони десь, кажуть, і по Кременці, і по Бонівці, ловили там, по хатах, по корчах, по курниках. Десь там хлопці тікали з автобусів. Ну, і, коротше, щось таке, я поки нічого не знаю толкового. Ну, чисто все на рівні слухів. Якщо вас то цікавить, я, звичайне діло, замість того, щоб збирати малину, сяду на телефон, пообдзвонюю по знайомих, Хтось по-любому щось бачив, бо Кременець то місто на бумазі, а по факту то величезне село. Всі всіх знають, всі все бачать і всі все чують. Так що, якщо цікавить, пишіть, бувайте здоровенькі. Я зараз ще з півгодинки має відкритися магазин, підкачаємо колесо. А ні, сьогодні не будемо підкачувати, сьогодні не будемо гречки вести вже. От, цього, і на малину, на малину, на малину, на малину. Вибачайте, що <coughs> вже декого задовбав фон малини для моїх байок. Ну, то сезон, то сезон. А закінчиться сезон малини. До речі, ну, то вже інше питання маю. Ні, закину вам два цвяшка в голову. Дуже в мене наболіле питання, як вберегти від заморозків осінніх малину. У мене там є свої варіанти, але я ще нічого не пробував. І друге питання. Я задумав нову рубрику для свого каналу. То ви подали мені підписчики мої ту ідею. Я все думав, як то правильно зробити, щоб так більш-менш було інформаційно і толково. Коротше, рубрика така. Я думаю, що я її назву «Купи хату на заході України». Я думаю, що так назву її. Ну, може, ще щось переіначиться. Значить, ми будемо знімати відео господарств, хатів в нашій стороні, які на продаж, ціну і всі умови, все будемо розказувати і закидати на мій канал. От. Ці відео для... Ну, коротше, поки все. Так собі в мене така і задумка. А що ви скажете на що? Бо я там хвалю свою сторону, свої села, як тут нас гарно і людей не вистачає. І не скажу, що там тьма підписчиків, ну, штуки три написали, і одне чи двоє дзвонили, цікавилися цінами, що, по чому, як тут нас. І казали, що було б дуже цікаво, якби таке зробили. Ну, ви розумієте, що по часі дуже затратно для мене. Так що раніше, ніж закінчиться малина, вряд ли чи щось буде. Ну, хіба що десь попутно там буду заїжджати. Бо то ж треба знайти як мінімум власника або хто приглядає за хазяйством, щоб він там розказав, що до чого, як, де, що, скільки землі, що там, як, які документи і так далі. Все, бувайте здоровенькі, мені цікава ваша думка по всіх питаннях тих, що я тільки що розказав. Пишіть, ні, не дзвоніть, бо не маю часу і телефона з собою не ношу. Телефон лежить або в хаті, або в машині в селі. Пишіть. А так я обов'язково, який би задовбаний не був, я або якщо там здаю малину, в черзі стою, то я читаю ваші коментарі, або приїду додому, одним оком сплю, одним оком ще там читаю, щось пробую написати, вибачайте, з помилками, бо такий задовбаний, що навіть перечитувати вже нема сили. Все, всього вам хорошого, а нам хорошого дня, і вам хорошого дня, і всім всього хорошого.